Салют, пані та панове. Мене звати Володимир Савченко, я є ініціатор створення проекту Urban Buro. І хочу вам сказати пару слів про те, що ми зараз плануємо зробити саме тут, на 13 станції Фонтану, взагалі на узбережжі Великого Фонтана. Багато років, понад 4 роки, ми боролися проти оцих незаконних будівель, оцих незаконних будівель та ще незаконних будівель. А є будівлі, які взагалі були построєні, от саме оця будівля ще построєна років 8 назад. І вона була як прецедентом цієї будівельної вакханалії. Але вийшло так, що за 4 роки всі наших старань нічого не було зупинено. На жаль, тільки оця от будівля, яка Лямер силами трудового відпочинку цих житлових комплексів дійсно була хоч якось принаймні заборонена, але зараз суд все ж таки став на сторону забудовників. Тому ми розуміємо, що може статися або як з Коста Фонтана, що вони закриються забором і всі далі будуть мати приватну територію для супербагатих, і всі інші люди будуть ходити поза забором серед от такого безладу. А можемо зробити інакше. Можемо взяти небайдужих одеситів, мати Urban Buro, мати тих самих місцевих мешканців, забудовників, місцеву владу і міжнародних партнерів, які дійсно зможуть разом консолідувати думку та зробити це узбережжя один із самих кращих. Тому я хочу зараз прямо сказати, взявши на себе цю відповідальність, що зараз ми робимо проект Urban Buro, яку ми назвали у себе в організації Європейське узбережжя, і будемо працювати над розвитком даного узбережжя. Це буде один із самих амбіційних та важливих проєктів, які ми тільки бралися. Тому звертаємося до всіх небайдужих одеситів долучитися до нашої команди і допомагати нам розвивати саме це узбережжя. Я розумію, що багато хто може сказати, ну ви ж судились, як так ви поміняли цю позицію. Ми поміняли цю позицію для того, щоб хоч якось зробити результат, для того, щоб кожен одесит міг це побачити та мати якийсь спільний успішний проект, який буде стосуватися кожного одесита та українця та взагалі гостя, які приїдуть зараз в Одесу відпочивати. Тому роботи дуже багато, але я думаю, що ми це зробимо. Тому сподіваємося на лояльність та підтримку місцевої влади, велику участь забудовників. Все ж таки, ребята, ви це все будуєте, ви знищуєте наше узбережжя, ви маєте розуміти. Тому ви повинні вложити із собою багато зусиль і коштів для того, щоб це узбережжя було максимально комфортно для всіх, а не тільки для ваших мешканців, які куплять квартиру в вашому ЖК. Тому це отакий голос мій, як ініціатора створення цього проекту Urban Buro, та взагалі голос нашої команди. От ви зараз бачите Піщев Давід, наш урбаніст, Артем Каспарян, який зламав не один Та і пан Микола, місцевий мешканець, який прийшов і до нас теж долучається. Так що всім дякуємо, будемо працювати і також долучайтесь. Незабаром це узбережжя через пару років буде найкращим, одним з найкращих узбережжя Одеси, яким буде гордитись абсолютно всі. Тому запам'ятайте мої слова і давайте робимо це краще. Слава Україні! Слава Збройним силам України!